Справжній тест у парі не коли все добре, а коли приходить рахунок або велика покупка, або розмови про борги. Чому ми так боїмося говорити про це? Наші фінансові реакції – це дзеркало сімейних сценаріїв. Хтось виріс у бідності і тепер контролює кожну копійку, хтось у достатку, але під жорстким контролем. Тому тепер боїться залежати. Запитай себе, яку роль гроші відіграють у твоїй самоцінності, що ти намагаєшся ними довести. Візьми просте завдання. Запиши три своїх страхи, пов'язані з грошима у стосунках, і подумай, що з цього твоя правда, а що, скажімо, спадок минулого. У повному відео я розповідаю, як розпізнати ці сценарії і перезапустити їх без болю. Пам'ятай, справжня цінність – це не скільки ти заробляєш, а чи можеш бути чесною в розмовах про те, що для тебе важливо. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.